У Білій Церкві під Києвом опівдні пограбували ювелірну крамницю. Зловмисники поранили охоронця магазину, викрали частину прикрас і втекли. На місці події перебуває наш Григорій Жигалов. Отже, Григорій розповідає, які подробиці, що саме винесли з магазину.
Пограбування сталося у центрі міста, більше того, на центральному бульварі. Зовсім поруч міський ринок, зухвалий злочин. Мало того, що посеред білого дня, так ще й на очах у десятків людей. Нам вдалося дізнатися деякі подробиці того, що сталося. Двоє чоловіків у масках і зі зброєю в руках увірвалися у ювелірний магазин. Вони розбили вітрину і схопили частину прикрас. Охоронець, який навіть не мав зброї, намагався стати їм на заваді, за що отримав вогнепальні поранення. Чоловік зараз у шпиталі, і лікарі борються за його життя. Пряма мова.
Зараз знаходиться в реанімації. Йому зробили операцію, дуже важке поранення. Прогнози дуже важкі, в нього вже один раз зупиняло серце. Врачі, лікарі змогли його реанімувати, введений план відповідний перехват по місту, а також опитуються всі свідки складені, безперечно, хто це складені, їхня статура, що, як вони одіті були.
Відомо, що під час пограбування продавчиня магазину натиснула тривожну кнопку, тому міліція відреагувала швидко. Ми також знайшли жінку, яка, імовірно, бачила одного з грабіжників. Ось що нам розповіли люди, які були поруч.
Він зайшов, я так подумала, ну в шльомі, ну так байкер. Думаю, да ні, це не байкер, то байкер круті, а це не такий крутий. Курточка така на ньому була, кожана шльом, а під низом це ж була косиночка така в крапочку білу. Ну він так задом-задом обдивився магазин і вийшов.
Два чоловіка було, що вроді би кажуть, що один був в масці, другий без маски.
Двоє забігли з обрезом, вистрелили. Два лотка там забрали золото. І побігли, машина їх там ждала. За домом вони бігом пригнули і обрез потеряли.
За гарячими слідами знайти і зловити злочинців не вдалося, однак вони припустилися фатальної помилки. Забули зброю на місці злочину. Зараз зброю вивчають правоохоронці і, можливо, вона допоможе швидко знайти злочинців. У студія.
Гришо, дякую. Григорій Жигалов з подробицями пограбування ювелірного магазину посеред білого дня в Білій Церкві.